Навіть фото не давали ніяке. Військова часть нуль два чотириста дев'яносто два. Це назва не якогось окремого підрозділу, це назва тридцять п'ятої загальновійськової армії зе ес ер еф, Східний військовий воєнний округ, Амурська область, місто Білогорськ. Виданий документ командиром військової частини п'ятдесят п'ять сто п'ятнадцять, полковник Ардан. Це п'ятдесят п'ята гірська мотострілецька бригада, яка якраз дислокується там, і за всіма даними саме на її полігонах проходили підготовку північно-корейські військові. У цього північно-корейського офіцера були з собою не тільки оці російські документи прикриття. У нього був з собою і його щоденник. І ось цей щоденник, який він вів повністю, це корейська мова. Жодної російської літери, жодної тувінської літери. У тувінців кирилиця, вони ж все пишуть кирилицею. От. А тут все ми бачимо корейське, корейське, корейське. Виключно корейське. Весь цей щоденник ми розшифруємо для того, щоб можна було з'ясувати, про що він писав, яку інформацію намагався тут зафіксувати. Дані тут, ну, достатньо багато записано, і ми подивимось, розшифруємо зараз повністю, про що йшлось. От цим цим озброєнням вони бігли. В нього був рюкзак, в рюкзаку були додаткові набої, а на його розгрузки е, також все це набої. Зараз ми подивимось. Для початку озброєння. Ось це новенький, практично там без великого настрілу автомат А К дванадцять, новенький російський. Е, такі автомати видаються всім корейцям, і вони от йдуть в бій з такими. Ну, автомат просто новий. Новий автомат. І ось це було озброєння, у нього ще другий ствол. Він біг з двома стволами. Засоби зв'язку північно-корейських військ. Це ось така станція Кірісан, цифрова станція виробництва Китаю.